Чи можна ласувати оселедцем під час вагітності? А як щодо алкоголю і кави? Які яйця категорично заборонені вагітним? Про це і багато іншого у нашому сьогоднішньому випуску. Вітаю! Мене звати Марина Шакотько, я лікарка-педіатриня, неонатологиня, консультантка з питань грудного вигодовування і сну. І сьогодні ми поговоримо про обмеження в харчуванні вагітних жінок. Друзі, нагадаю вам про вподобайку цьому відео, підписку на наш канал і поширення цього контенту. Ми для вас дуже стараємось. Більшість жінок вважають, що під час вагітності можна вживати всі продукти, харчуватись абсолютно так само, як харчувались до настання цього прекрасного періоду, а от в період лактації, коли жінка починає годувати грудьми, потрібно мати певні і іноді навіть досить суворі обмеження. Насправді ситуація абсолютно протилежна. Під час вагітності є ряд продуктів, які заборонені для вживання. І це не просто якісь вигадки якихось лікарів, це рекомендації серйозних вагомих організацій. Посилання на них ми залишимо в описі під цим відео. А от під час лактації якраз більшість цих самих продуктів, які заборонені в період вагітності, є абсолютно дозволеними. І якщо глобально замислитись, то фактично немає продуктів, які заборонені в період лактації. Під час вагітності дійсно є певні харчові обмеження через високі ризики для вагітної і для плода, інфекційних захворювань, токсичних станів і впливу різних добавок, які можуть із крові жінки потрапити в кров плода. Під час вагітності жінка знаходиться в такому стані невеликого імунодефіциту. І це і не дивно, тому що для того, щоб не відбулось відторгнення плода, оскільки плід містить п'ятдесят відсотків чужорідної генетичної інформації, я іноді шуткую, що як, це як заноза. Ну, тому що дійсно ембріон, потім плід складається із генотипу мами і генотипу тата. Генотип тата є чужорідним для організму мами. Для того, щоб організм жінки не відторгнув плода, не відбувалася викидний, не відбувалось переривання вагітностей, імунна система таким чином підлаштовується, щоб мати певний імунодефіцит. І тому вагітні жінки є групою ризику по певним захворюванням і по певним станам. І, наприклад, якщо ми візьмемо дві жінки, яка одна із них вагітна, а інша не вагітна, і обидві вони будуть вживати, наприклад, яйця певної консистенції, зараз ми про це будемо говорити, то жінка, яка є невагітна, навіть якщо в цьому яйці є збудник певного захворювання, невагітна жінка може не захворіти на це захворювання, вона може його з ним легко впоратись. Або там, да, якщо захворіти, перенести в легкій його формі. Якщо ми говоримо про вагітну жінку, то ризиків захворіти набагато більше, ніж у невагітної жінки, і ризиків важко перенести це захворювання також набагато більше, і є високі ризики передати цю хворобу ще й внутрішньоутробно своїй дитині. Тому під час вагітності треба дуже бути уважним до харчування. І зараз ми поговоримо про ті групи продуктів, які заборонені або, скажімо так, небажані під час цього чудового періоду. Перша група продуктів – це сире або недостатньо термічно оброблене м'ясо, риба і яйця. Парам-парам-пам – це та група продуктів, куди ми віднесемо нашого улюбленого оселедця, на який тягне, <laughs> ну, умовно тягне жінок в першому триместрі вагітності. Сюди ми віднесемо будь-яку слабосолону рибу, сюди ми віднесемо також різні форми м'яса, які не, не пройшли термічну обробку. Це, наприклад, хамон, який також часто полюбляють жінки і продовжують його вживати під час вагітності. Суші – це слабосолона риба. Якщо в складі цієї страви є риба, яка не пройшла термічну обробку, ми не радимо її вживати вагітним жінкам. Такий великий меседж до вагітних жінок – не вживати яйця, де жовток не пройшов достатньої термічної обробки. Це яєшня глазунья, яку часто полюбляють, така страва. Також яйце пашот, популярна страва. Пасти, де є сирий жовток. Крім того, яйце зварене в мішечку, це теж така форма досить популярна. Ось таких страв із яєць вагітна жінка не має вживати. Чому? Через високий ризик лістеріозу і сальмонельозу. Це тяжкі інфекційні захворювання, які можуть мати дуже несприятливі наслідки для жіночого організму. Тут кілька слів хочу сказати про токсоплазмоз. Він завжди на слуху у вагітних жінок, але не через м'ясо, а через котів. Є розуміння, що коти можуть бути переносниками токсоплазмозу, і від котів можна цим захворюванням заразитися. Але повірте, випадків побутового зараження токсоплазмозом через котів в тисячі разів менше, ніж зараження токсоплазмозом через вживання стейку medium rare навіть в самому якісному ресторані. Тому що тут м'ясо не пройшло термічну обробку, І якраз через це можна заразитись токсоплазмозом. Щоб заразитись токсоплазмозом від котика, потрібно прибирати лоток котячий без рукавичок, не мити після цього руки і потім цими руками споживати їжу. І велика ремарка, котик, за яким ви прибираєте, має ходити гуляти на вулицю неподалік від якихось тваринних ферм і споживати м'ясо тварин, відходи від виробництва. Ну, як ви розумієте, більшість людей тримає котиків взагалі в домашніх умовах, там вони можуть не ходити на вулицю. І тому, коли а, до мене звертаються там вагітні жінки на консультації, кажуть, що робити з котом, <laughs> нічого з ним робити не потрібно. А от з харчуванням до нього бути потрібно дуже уважно. Друга група продуктів, з якими вагітним треба бути дуже обережними, це непастеризовані молочні і кисломолочні продукти. Згадуємо наші улюблені сири з пліснявою, брі, камамбер. Це те, що не можна вживати без термічної обробки. Ті самі сири з пліснявою і різновиди таких сирів можуть бути в харчуванні вагітної жінки. Наприклад, якщо вона замовляє собі піцу, де цей сир пройшов термічну обробку. Просто цей сир з пліснявою, будь-якою, той самий брі, камамбер, вживати не варто. Знову ж таки, через високий ризик такого інфекційного захворювання, як лістеріоз. Ну і величезна, просто величезний меседж. Вагітна жінка не має вживати молочні, кисломолочні продукти, куплені на ринку без термічної обробки. Тобто домашній творог. От вагітній жінці часто там родичі купують, от я тобі домашнього творожка, домашній творожок. Не можна його їсти в сирому вигляді, тільки після термічної обробки. Можна зробити з нього сирники, там запіканку, млинці якісь, але це має обов'язково пройти термічну обробку. І взагалі я раджу жінкам використовувати тільки ультрапастеризоване молоко в період вагітності. Я взагалі його всім раджу використовувати, тому що там точно немає збудників туберкульозу і бруцельозу. Так, воно, можливо, менш корисне по бактеріологічному складу, але точно не містить шкідливих хвороботворних бактерій. Друзі, ваша підтримка для нас надзвичайно важлива. Ви допомагаєте нам розвиватись і створювати новий контент. Допомогти створювати нам новий контент ви можете за ось цим ку ар-кодом або посиланням в описі під відео. Також ви можете стати спонсором нашого каналу і мати приємні бонуси, першими бачити прем'єрні випуски і мати пріоритет на наших прямих трансляціях. Якщо вам подобається це відео, поставте нам вподобайку і залиште коментар під ним. Це дуже допомагає просувати україномовний контент.
Наступна група, вона окремо виділена, це сирі морепродукти. Коли ми говорили про слабосолону рибу в контексті необроблених термічних продуктів, то серед морепродуктів дуже багато такі, які взагалі вважаються ну, недопустимим в харчуванні, тому ця група виділена окремо. Мідії, устриці, хоча виробники устриці і будуть нам говорити про те, що устриці не переносять ніяких захворювань, ще раз кажу, в досить таких вагомих рекомендаціях, вагомих організацій устриці не рекомендовані під час вагітності. Про суші я вже сказала, мідії – це, знову ж таки, без термічної обробки, це те, що не бажано вживати через ризик паразитів і бактеріальних захворювань, про які ми вже говорили. Окремо виділені кілька варіантів риби. Я не думаю, що це дуже актуально для нашої місцевості, оскільки Україна взагалі не є країною з високим вживанням риби, але зараз наших мешканців багато в інших країнах, де є доступ до цих продуктів, тому я назву знову ж таки ці морепродукти для більшої обізнаності. Риба-меч, акула, королівська макрель. Я навіть підглядала в свій телефон, <laughs> тому що таких морепродуктів не споживала. Чому ці морепродукти виділені окремо? Тому що в них може міститись великий відсоток ртуті. А це є нейротоксичним для плода. Тобто для жінки проблем не буде, але можуть бути проблеми для плода. Отже, уникаємо таких рідкісних, але досить небезпечних морепродуктів. Алкоголь. Тут цікаво, чи можна алкоголь під час вагітності і яка доза є безпечна. Є навіть цілі трекери вживання алкоголю під час лактації. І там ідуть різні дебати, скільки алкоголю, коли можна прийняти, в який проміжок між годуваннями, щоб не нашкодити дитині. Якщо ми говоримо про вагітність, то великий меседж: безпечних доз алкоголю під час вагітності не існує. Про що це? Про те, що не можна сказати, що якась доза вжитого алкоголю є безпечною для людини. Алкоголь – це алкогольні речовини, це те, що проникає в кров жінки. І разом з кров'ю жінки приходить до організму плода. Тобто навіть келих невеликий, кілька ковтків алкоголю, які зробить жінка вагітна, дитина їх відчує. Чи буде шкода від цієї дози алкоголю? Ніхто не може достовірно сказати, тому що таких досліджень не визначалось через етичні моменти. Але ми точно знаємо про тяжкі зміни в організмі дітей, народжених від жінок, які зловживали алкоголем. Чи все ж таки можна випити келих на який, на якесь свято, чи ну, не зашкодить він? Ми не можемо точно бути впевнені, в який момент ми вживаємо цей алкоголь і що в цей момент відбувається в організмі дитини, закладки яких органів і систем тут відбуваються, як цей е, Алкогольний напій може вплинути на здоров'я дитини. Теоретично ми можемо розуміти, що від одного ковтка алкогольного напою для дитини нічого не буде. А якщо цей ковток робити на регулярній основі, звичайно, це дуже шкідливо. Але мені здається, що вагітність – це якраз той період, нехай він і тривалий, сорок тижнів, дев'ять місяців, але це точно той період, який можна обійтись без жодного алкоголю. В свій час, коли я працювала в пологовому будинку, я бачила дітей, які народжені від жінок, що регулярно і на постійній основі вживали алкоголь. І у цих дітей просто була, був синдром відміни, така, скажімо, ломка або похмільний синдром після народження від цих жінок. Тобто, коли вони звикли до певних доз алкоголю, і коли ці дози алкоголю припиняли впливати на організм, у дітей це проявлялося значним порушенням їхнього стану. Після того, що я бачила, я не раджу вживати алкоголь ні в яких кількостях нікому під час вагітності. Кофеїн. Зараз в сучасних умовах дуже важко <laughs> уявити людину, яка може без нього обійтись. В тих умовах, в яких ми живемо, ті ночі безсонні. І, звичайно, вагітна жінка, вона продовжує свою, в більшості випадків, соціальну активність, ходити на роботу. Чи можна вживати кофеїн? Так, кофеїн дозволений в межах двохсот-трьохсот міліграм, тобто це дві-три чашки кави на добу, допустимі. Великі дози кави і кофеїну можуть призводити до синдрому затримки плода, ну але це вже треба так дійсно значно зловживати. Дві-три чашки кави ніяким чином шкоди для плода і для жінки не несуть. Продукти з трансжирами. Ця група продуктів взагалі нікому не корисна. Трансжири – це жири з неправильним складом жирних кислот, сприяють порушенню ліпідного обміну, сприяють накопиченню атеросклеротичних бляшок, підвищеному тиску, мають канцерогенний вплив, нічого хорошого від них немає, але вони є в нашому харчуванні, в складі різної випічки, кулінарних речовин, соусів, в багатьох групах продуктів. Вони можуть називатися по-різному, коли кулінарні, насичені жири, іноді пишуться трансжири. Повністю уникнути їх в харчуванні вагітної навряд чи вдасться, але зменшити до мінімуму точно можна. Відмовитись від жирних майонезів, перейти, наприклад, на домашні, робити їх або з меншим вмістом жирів, звертати увагу на випічку, віддавати перевагу там, де в складі є вершкове масло, а не маргарини і спреди, тому що це якраз продукти із насиченими жирами. Замість сметани брати білий йогурт. Знову ж таки, це не те, що прям зовсім не можна, але те, що дуже корисно збалансувати в своєму раціоні. Вживання надмірної кількості трансжирів може нести ризики в формуванні плаценти і розвитку прееклампсії, тобто підвищеного тиску у вагітних. Жінкам, які мають схильність до надмірної ваги, звичайно, потрібно переглянути свій раціон, зменшити вживання швидких вуглеводів, певного фастфуду, ну і взагалі намагатися в-, збалансувати своє харчування для того, щоб вони, воно було більш корисним. Це дуже корисна звичка, і вагітність – це якраз той період, який може до цього мотивувати, якщо якось раніше не виходило, не було мотивації або бажання. А як же щодо оселедця? От прямо ну чую, що ну, оселедець, ну як же раніше його їли, всі вживали і ніколи нічого не було. Ще раз повторюсь, що раніше ми не знали певної інформації, тепер ми цю інформацію маємо і знаємо. І оселедець ми можемо вживати у вигляді консерв, консервований. Оселедець може бути в харчуванні жінок, але свіжо-солоний його краще уникати. Раніше ми робили багато чого і не робили багато чого. Зараз ми маємо доступ до різноманітного харчування і точно протягом цих дев'яти чудових місяців або сорока тижнів ми можемо замінити продукти одні на інші, обрати більш корисні для того, щоб дати максимальний ресурс жіночому організму якнайлегше пережити цей період і дати найкраще майбутньому малюку. До речі, прохання до всіх вагітних жінок або мам-годувальниць, які вже пройшли цей етап, напишіть, який найекзотичніший продукт вам хотіли вживати під час вагітності. Отже, як ви бачите, заборонених продуктів не так багато, але вони є, і відноситись до харчування вагітної жінки потрібно дуже уважно. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте нам вподобайку, поділіться ним з тими, кому це актуально, для нас це дуже важливо.